Точний прогноз погоди від каналу Прогноз. UA». У Київській області денна температура підніметься до плюс 6, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. До світанку у Києві очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а в день та ввечері все знову повториться. Опади не передбачаються. На півночі у Житомирській області денна температура досягне плюс 7, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Хмари, що з'являться на небі вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться, без опадів. У Чернігівській області температура в день буде плюс 5, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. У Чернігові очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Дощ та сніг не передбачається. У Сумській області очікується температура плюс 7, а вночі буде до плюс 3 градусів. Вже вранці небо у сумах затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опадів не прогнозується. На сході у Харківській області температура в день становитиме плюс 5, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ та сніг не прогнозується. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс 6, а вночі опуститься до нуля градусів. У Донецьку погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, опади відсутні. У Луганській області очікується температура плюс 6, а вночі буде близько нуля градусів. Ранок у Луганську буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ та сніг не очікуються. на півдні в Одеській області денна температура досягне плюс десяти, а вночі опуститься до плюс шести градусів. Ввечері погода в Одесі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами без опадів. У Миколаївській області температура в день підніметься до плюс 10, а вночі опуститься до плюс 5 градусів. До самого вечора у Миколаєві буде триматися похмура погода лише під кінець дня небо очиститься від хмар, опади не очікуються. У Херсонській області денна температура становитиме плюс 10, а вночі опуститься до плюс 6 градусів. Ранок та день у Херсоні будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опади не передбачаються. У Запорізькій області очікується температура плюс 7, а вночі буде до плюс 6 градусів. Протягом усього дня у Запоріжжі буде триматися хмарна погода. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. У Криму денна температура досягне плюс 12. А вночі опуститься до плюс одного градуса. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Сімферополі вкриється хмарами, які протримуються до вечора. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері. Можливий дрібний дощ. На заході у Львівській області денна температура становитиме плюс 5, а вночі знизиться до плюс 2 градусів. У Львові хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області очікується температура плюс 8, а вночі знизиться до мінус 1 градуса. Хмари, що вкривали небо вранці, день зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться без опадів. У Тернопільській області температура день буде плюс 6, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області денна температура досягне плюс 8, а вночі опуститься до плюс трьох градусів. У Чернівцях похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними дощ та сніг не передбачається. У Закарпатській області очікується температура плюс 5, а вночі знизиться до плюс 2 градусів. Весь день в Ужгороді буде хмарним, опади відсутні. У Рівненській області температура в день підніметься до плюс 5, а вночі опуститься до плюс трьох градусів. Вітер західний швидкістю до 6 метрів за секунду. У рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора повинен припинитися. На волині денна температура становитиме плюс 4. А вночі знизиться до плюс 3 градусів. Вітер західний швидкістю до 6 метрів за секунду. Протягом усього дня у Луцьку буде триматися хмарна погода. Зранку буде йти дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері. У Хмельницькій області очікується температура плюс 5, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються майже увесь день, ввечері повинні розсіятися, опади не передбачаються. У центральних областях у Кіровоградській області денна температура становитиме плюс 8, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Вітер південно-західний швидкістю до 5 метрів за секунду. Увесь час у Кропивницькому утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову, опади не передбачаються. У Полтавській області очікується температура плюс 6, а вночі буде до плюс 4 градусів. У Полтаві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не очікуються. У Черкаській області температура в день буде плюс 6, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Вітер південно-західний швидкістю до 4 метрів за секунду. У Черкасах погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області денна температура досягне плюс 6, а вночі буде до плюс 5 градусів. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади відсутні. У Вінницькій області температура в день підніметься до плюс 6, а вночі опуститься до плюс трьох градусів. Ранок та вечір у Вінниці будуть ясними: день очікується хмарність, дощ та сніг не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що дивились. Не забувайте слідкувати за погодою, щоб завжди бути готовими до будь-яких сюрпризів. Гарного настрою і до наступних зустрічей!